В нашому асортименті з'явилася нова позиція – це ковролін в розмірі 60 на 60, але без клейової основи. Тут також верхній текстильний шар йде, як і в класичному ковроліні на клейовій основі, це нейлон, ПЕ-піну, але відсутній повністю клейовий шар, замість нього тут ось така силіконізована основа. Такий ковролін є багаторазовим, він дуже добре тримається на гладких поверхнях. А ще, якщо таку силіконізовану основу ви забруднили, її дуже легко помити. Треба дочекатися повного висихання і можна її використовувати повторно. Ще одним плюсом є те, що при демонтажі цієї плитки ковролінової не буде жодних залишків клею, тобто її можна навіть брати з собою, якщо ви там переїжджаєте.